Знаєте, як називається братська могила з орками? Оркестрова яма. Слава Україні! Новий випуск "ТА Й ТАКЕ news". Як повідомляє радник Офісу президента Михайло Подоляк, просимо мешканців окупованих територій, включно з півостровом Крим, стежити за оголошенням органів влади під час заходів деокупації. Вже зараз облаштувати укриття, запастися достатньою кількістю води і зарядити павербанки. В Криму приготуватися. За тиждень мінус сорок два склади Б К, вісімнадцять баз, п'ять К П штабів і одна військова частина орків. Українські хакери встановили координати російської військової бази біля Мелітополя, використовуючи фейкові акаунти привабливих українських дівчат. База все, а українських дівчат вам ву. Новий прем'єр-міністр Великобританії замість Бориса Джонсона стала Ліз Трасс, яка обіймала посаду голови М З С. Як прем'єр-міністерка я буду найбільшим другом України, піду по слідах Бориса Джонсона, запевнила Ліз Трасс. Бориса Джонсона ми продовжуємо любити, а Ліз Трасс ми починаємо любити. Свинособаки не розуміють, що таке бавовна, саме тому Телеграм їм вирішив це пояснити в вигляді емодзі. Напишіть "бавовна" в Телеграм і побачите.